Вітаю всіх! Сьогодні 12 червня. У нас досить суттєво похолодало, навіть так <laughs> зимно вночі, але мені це подобається, бо дощик і така помірна температура для гортензії те, що треба. Так, це в мене гарнюня Magical Starlight. Полюбляю цей сорт, він такий мережевний, а ще в нього досить гарне листя, бачите? Ваніла Фрайс поряд, але вона тільки нарощує свої пагони. Ось в цьому куточку в мене декілька гортензій деревоподібних. Зараз покажу вам їх трошечки ближче. Це готується квітувати гортензія Лайм Рікі. Я ще не бачила її квітування. Це дуже маленька ліметта, карликовий сорт. Теж кущик гарно наріс, але буду дивитись, як він буде квітувати трошечки пізніше. Далі під вишнею в мене сорт Маршмеллоу. Ну що, стійка гортензія, тут іноді їй не вистачає вологи, ну, нема поливу такого автоматичного. Далі в цьому куточку ще 4 сорти деревоподібної гортензії, але хочу спочатку показати вам дейцію. Дуже гарний кущ. На жаль, одного року, років 2-3 тому, всі саджанці в мене подмерзли, ну, не вижили. А сам кущ залишився. І коли вона черенкується, майже і непогано, але навесні частіше за все саджанці підмерзають, тож на продаж поки що немає. Ну і далі йдемо поруч, це спірейка. Дивіться, що вже на бутонах 100% це гортензія Анабель, але з таким гарним Golden Анабель, бо в неї дуже гарне таке листя двокольорове, білосніжна, кремова, вона потім буде дуже гарна. Потім поруч просто Анабель, бачите, теж вся в бутонах. Потім Pink Анабель 2. Обожнюю її, вона і яскрава, і пагони в неї міцні. І потім, навіть коли вона відквітовує, вона теж дуже гарно виглядає. Ну і красуня цього року – це сорбет. Вона нарешті наростила дуже міцні пагони, бо минулих 2 роки були вони такі все ж таки тендітніші. Я її обрізала після квітування. І навіть ще не розпустившись, вона виглядає дуже гарно. Вже ми бачимо, що вона буде яскравою.